Віддав своє життя за наше завтра. Подільчани провели в останню дорогу героя-земляка. п'ятнадцятого березня жителі громади попрощалися ще з одним героєм – Євгеном Анатолійовичем Тимановським, який віддав своє життя за мир і майбутнє України. Мешканці зустрічали свого героя живим коридором слави, стоячи на колінах, віддаючи шану його відвазі та самопожертві. Життя Євгена обірвалося двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Віддати шану герою, провести його в останню дорогу прийшли рідні, друзі, бойові побратими, керівний склад Подільської міської ради, Подільської районної військової адміністрації, Подільської районної ради, представники підприємств, установ, організацій та небайдужі жителі.
Шановні присутні, сьогодні, на жаль, ми схиляємо голови перед Героєм України, який віддав за нашу державу, за її незалежність, мабуть, саме дороге, що в нього було, це своє життя. Низький уклін Герою України та вічна пам'ять.
Євген був не лише героєм на полі бою, але й турботливим батьком та люблячим чоловіком. Він був справжнім прикладом сім'янина, який завжди підтримував свою дружину та виховував синів з великою любов'ю. Його життєві цінності, повага до родини та відданість рідним залишаться в серцях тих, хто його знав. Доземно вклоняємось тобі, герою, за жертовність і відвагу, світлої дороги до рядів ангелів-захисників небесного війська. Герої не вмирають. Вічна пам'ять захиснику.